Я Гануся, в мене багато друзів, бо дружити це дуже важливо. Сьогодні я вам розповім вірш «Різнобарвна дружба». Дружба таке різнобарвне слово, і мов веселка кольорова. Буває червоною і жовто-гарячою, такого кольору обійми друзячі. А ще на рожеву буває, коли тебе вранці друг привітає. Іноді квіти друзі дарують, цю дружбу зеленим я намалюю.
Дружба може бути ще й пухнастою, якщо твій друг усатий та смугастий.
Міцна і лагідна дружба в родині дарує спокій, є колір синій. Душі, мов фіалки буяють, і колір фіолетовий розквітає. А жовто-блакитний вам колір знайомий. Є в мене подружка, всім вам відома. Щиро бажаю їй дружньої підтримки, бо я гарна дівчинка, я українка.